Таємні перемовини С Ш А та Р Ф в Абу-Дабі, майбутня зустріч Зеленського та Трампа та нові заяви Росії. Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що триваючі дискусії навколо мирного плану, так продовжується ця вся е, тема перемовин. І бачимо також заяви сі бі ес News про те, що міністр армії С Ш А зустрівся в Абу-Дабі з представниками ем зе ес Росії так для секретного обговорення, обговорення мирного плану. Отож, на вашу думку, чому все так відбувається кулуарно і чому ми не бачимо, наприклад, офіційних зустрічей делегацій українських і російських?
Так вони ж не хочуть зустрічатися. Зеленський сказав, давайте мені Путіна. Путін сказав, що його не, ну, що він не хоче зустрічатися. Це раз.
А якщо на рівні делегації, тобто, ну, от, щоб вони відправили свою команду?
Ну, ну на рівні делегації, що Медінського слухати? Ну, так і що там? Ну, ми вже слухали про печенігів, що, що там ще, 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 ще чули і так далі. Ну, це ж не про що. Є офіційна позиція Путіна. Е, вони ж, вони ж так, що обговорюємо Стамбульську угоду. Ну, що Україна скорочує армію на їхнє бажання до вісімдесяти тисяч, скорочує військову техніку, не має ракет з дальністю більше, ніж сорок кілометрів, визнає Крим, ну і так далі. Ну, вже розумієте, цю туфту ніхто обговорювати не буде. От. Інша позиція Путіна, що Україна повинна при, там, для припинення вогню можуть, повинна вийти з чотирьох областей. Ну, це ж туфту ніхто робити не буде і не збирається. Те, що Дріскол там щось приїжджає, обговорює з росіянами. Ну, хоче, ну, я бачу, людина молода, недосвідчена, хоче побитися головою об бетонну стіну. Ну, мабуть, здоров'я є. Ну, зараз поб'ється головою об бетонну стіну. Ну, те, що, ну, я б не звертав увагу офіційно, неофіційно. Неофіційні контакти завжди відбуваються, і при Байдені це постійно відбувалося, і так далі. Ну, поб'ється головою об стіну, ну, приїде, скаже, що нічого не вийшло. Без України і Європи всі ці історії, так, так званий мирний план взагалі не працює.
А от Лавров каже, що вони отримали лише первісний план неофіційними каналами, так, і тепер якби вони чекають новий варіант, вже узгоджений між С Ш А, Україною та Є С. І також він уточнив, що вони готові домовлятися нібито, але ситуація зміниться, якщо о, з плану будуть вилучені домовленості саміту на Алясці. Ну, тобто можемо зрозуміти, що якби своїх цілей, цих максималістських, так, вони якби не, ну, від них не відмовляються. І от враховуючи українські удари по ен пе зе, в цілому ці всі санкції, чи можна сказати, що вони певною мірою все ж зацікавлені в якійсь угоді, так, ну, щоб як мінімум, наприклад, припинились удари по ен пе зе, і що вони можуть піти на якісь там, ну, скажімо, поступки?
Не підуть. Ну, так вони ж хочуть як? Вони ж під... Вони ж хочуть як повітряне перемир'я, як хочуть, щоб а, припинилися удари, але на фронті не удари не припиняються. Вони ж так це бачать. Це ж звична тактика перемовна росіян. Тут в якісь вторинні, те, що їм вигідно, вторинні речі вони дають поступки, а те, що їм не вигідно, вони не дають ніяких поступок. Тому нічого тут дивного немає. От. Ну, там Лавров знову буде говорити те, що говорить Путін. Там нічого не помінялося.
А вони можуть зараз, наприклад, просувати ідею тимчасової заморозки, так, щоб просто, наприклад, мати якийсь певний час, щоб посилити свої ресурси і щоб, власне, зупинилися атаки по ен пе зе, і от, наприклад, там дедлайном на час війни, на час зими, наприклад.
Ні, не можуть. Це, це поразка Путіна. Якби вони могли, вони могли це зробити. Це поразка Путіна. Ну все, це програна війна. Що він скаже? Тобто, ну дивіться, який стан там російська армія, які женуть, як цих худобу на убій. Всім говорять, що вони перемагають. От раптом зупиняється все. А що робити з цією масою людей? Ні, Путін не може зупинитися. Він не може... Якби це було можливо, він робив. Тому що, знов-таки, він же сказав, припинення вогню можливо після того, як Україна вийде з чотирьох областей. І далі. Україна повинна скоротити армію і все інше. Не те, що він публічно сказав. Якщо пахан піде проти свого слова публічного, а Росія – це ж мафіозна держава, це, це означає, що він вже не пахан. Він е, втрачає владу, втрачає життя. От і все.
От сі бі ес News також повідомляли, що незабаром може відбутися зустріч е, Дріскола, власне, з Кирилом Будановим. От чого можемо очікувати від цієї зустрічі? І от, на вашу думку, чому саме такий склад цієї делегації, чому саме з Будановим?
Ну, зустрінеться з Будановим, а що йому Буданов скаже? А що Дріскол йому скаже? Що я домовився з росіянами, що вони припинять наступати? Ну, це таке, знаєте, поставили Дріскола, ну він же військовий взагалі. Як я розумію, дипломатичного досвіду у нього приблизно нуль. От. Ну, все ж таки, цьому навчатися треба. Нічого не вийде. Ну, зустрінешся ти з Будановим, і що? А що тобі Буданов скаже? Що е, я, я поговорю з Зеленським, щоб він е, дав наказ відвести війська з Донецької області? Ні, Буданов ніколи такого не скаже. Він скаже те, що скаже військово-політичне керівництво. От і все.
От те, що Трамп в цілому призначив Дріскола спецпредставником для просування цієї мирної угоди, це добре зараз для України? І чому, от, на вашу думку, саме вибір впав на його кандидатуру?
Ну, я вважаю, що це інтриги Віткофа, Ді Венса в, в обхід Рубіо. Рубіо старанно всіх там зараз мочить такими апаратними інтригами. У них нічого не вийде, він потім скаже, навіщо ви взагалі це, це все робили. Ну, там Ді Венс же жалівся, що е, сенатори і конгресмени починають торпедувати це питання. Говорять, що виявляється, неблаг... невдя... невдячні люди виявляються. Я, він так старається, а вони більше спираються на інтереси, як вони говорять, іноземних держав, а не, а не конкретно, конкретно американців, ну, в розумінні Ді Венса. Так що нічого це не вийде. Ну, ну що, що, що у Путіна що-то поміняється? Ні, нічого не поміняється. Ну, поб'ються головою об стінку. От, ну, поб'ється, ну, ну, розіб'є собі лоба. Ну, що, він же, мабуть, з росіянами жодного разу не спілкувався.
Рустем Умєров також каже, що в листопаді може відбутися зустріч Зеленського і Трампа. І знову ж таки зрозуміло, що на ній буде представлено цей наш український план, так, мирний, і Росія, в принципі, його, ймовірно, не прийме. Тому чи можемо ми тут сподіватися, що подальшого, що буде подальший тиск на Росію з боку США, і, можливо, навіть Трамп схилиться до нас і от передасть нам, наприклад, зброю, ті самі томагавки?
А тут в цій історії якраз погано виглядає Трамп. Ну, його хтось тягнув за язика з цим е, планом? Ні, ніхто не тягнув. Да? А далі е, е, на нього тиснуть як американські громадяни, як і конгресмени. А нічого не виходить. Е, це ж його проблема, що він себе поставив в таке становище. Або, ну, це мені нагадує історію з Аляски. Ну, ти зустрівся на Алясці, там, да? Ну, тепер це ще стала твоя війна. Ти, ви вирішили знову спробувати, ти знову вирішив послухати цього сказочника Віткофа, що він все порішав. Ну, он тобі все порішав. І тепер ти знову, і знову ти опинився а, в такому становищі. Ну, так це ж твої проблеми. Твої. І Зеленський, і, і, наше, і все наше керівництво тепер буде говорити, хочемо зустрітися з Путіним. А у Путіна знову немає. Давайте томагавки. От і все. Це теж фактор тиску буде конкретно на американську адміністрацію.
А от, до речі, той факт, що цей первинний план, він був розроблений між Віткофом, так, і Дмитрієвим. А от, власне, український план, він якби розробляється Зеленським, так, разом з лідерами Є С. І от, власне, Зеленський сам вже на рівні президентів, так, от з Трампом буде презентувати якби українське бачення. Тобто ранг якби наших пропозицій, він вище, так, ніж там те, що домовлявся Дмитрієв з Віткофом. Тобто можна сказати, що в цілому тоді наша позиція, вона більш сильніша, більш вигідніша, і тобто Зеленський безпосередньо донесе наше бачення, так, ну а Путін, власне, ну десь вже пасе задніх.
Дивіться, коли за дипломатом є зброя, ракети, дрони, які мочать ворога, до слів цього дипломату так уважно дослухаються, ви собі навіть не уявляєте. Дрони, зброя, удари ідуть, ідуть. І тому, звичайно, що будуть дослухатися, тому що це наш важіль тиску. І головне, що наш важіль тиску, який не контролюють ані американці, ані європейці. Ніхто нам не може нічого сказати, куди бити, як бити, в якій кількості. Ви можете розмовляти з росіянами про все, що завгодно, так, хоч про погоду. Але це не має ніякого стосунку до України, тому що суб'єктність України визначає виключно наш В П К.
А Росія може тоді використовувати як важіль тиску те, що вони мають просування на фронті?
Ну, дивіться, ну, американці ж будуть задавати прості запитання. Ну, якщо у вас нищать тили, ну, просування на фронті, це ви точку відправну яку е, починаєте? Ну, у двадцять другому році вони були в Гостомелі, половина Харківської області було, е, Херсон був захоплений і так далі. Ну, на середині вже була зовсім, на середині осені була зовсім інша ситуація. Ударів по території Росії не було. Не було цієї спецоперації «Павутина», яку СБУшники зробили, після, після якої відверто американські військові почали говорити, що Україна може виграти цю війну.
Ну, удари та йдуть. Ну, дивіться, як це виглядає з боку американців. Приходять росіяни, розповідають їм російські народні казки, які вони велика держава, що вони в майбутньому можуть бути, наприклад, союзниками війни проти Китаю. Американці беруть їх, тикають носом в щоденні удари по їхній території, запитують, яка безпека? Ти про що говориш? Взагалі про що говорите? Ви не можете забезпечити свою безпеку. Ви хто?
От речниця Білого дому Керолайн Левіт також заявила, що, мовляв, продаж зброї НАТО для України не може тривати нескінченно. От як можна трактувати цю заяву? Чи це можна сприймати як такі певні натяки на погрози, що рано чи пізно навіть продаж цієї зброї припиниться?
Нехай вона це скаже американським корпораціям, які вже намилили собі шию, попрасували шнурки і чекають гроші від європейців. <laughs> Що така, така туфта. Знаєте, ж, я, я це чую, я думаю, що ти чешеш? Ну, що ти чешеш? Тобто, американські компанії будуть відмовлятися виробляти зброю, і Трамп їм заборонить це робити. До цього він говорив, що я бізнес роблю. Бачите, просуваю інтереси корпорацій, які є, до речі, спонсорами республіканської партії. Ну, спробуй це скажи. Ну, от іди спробуй, скажи, що ми не будемо продавати. Ну, це, це що, що, знаєте, що, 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 то несуть, що, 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 що попало, як говорить нашій країні.
А в цілому, от якщо от зараз Зеленський поїде до Трампа, так, вони погодять все ж таки український мирний план, вони його запропонують Росії, Росія відмовиться. От що тоді далі можемо очікувати? Тиску на Росію чи, чи все буде?
А це вже проблема американців. Вони ж залізли в це, вибачте, екскременти. І хтось просив залазити, не просив залазити. Так це ж проблема Трампа тепер. Ну, нехай тепер показує, як він е, хоче, може добитися е, з Росії, там, те, що потрібно. Україна своє буде робити, бити по території Росії, доводити її енергетику такого стану, щоб там почалися блекаути. От, от, от і все. А далі можете там розмовляти, не розмовляти, це нас взагалі не повинно цікавити.
А на вашу думку, до речі, тисне на Трампа цей дедлайн до січня, що до кінця січня формуються ці списки на Нобелівську премію миру, так, лауреатів? От що він, ну, можливо, все ж таки хоче потрапити вже на цей рік, так, в ці списки. Чи може він собі умовні такі дедлайни ставити?
Ну, нехай. Ну, Зеленський ж йому сказав, що готовий висувати його на Нобелівську премію миру. Коли він дасть не томагавки, ну, в такій послідовності, спочатку томагавки, потім припинення війни. Він готовий висувати його на премію миру. Ну, то так нехай ворушиться, це ж не наші проблеми, не наші. Ви ж повинні розуміти, що в цій ситуації це Трамп і американців, точніше так, його, ну, Рубіо, Рубіо, я впевнений, підстави, покаже це, що це підставили Трампа, нашого шановного лідера сучасності, саме Віткофф з Ді Венсом.
І він буде їх зливати, говорити, бачиш, що вони коли залізли, яке ти становище опинився. От, підставляти так, ну те, що це додатковий удар по позиціях перемовної позиції Трампа, це однозначно. Він знову виглядає як несильний лідер.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.